Так, до уваги товариства. У нас на порядку денному одне питання. Це внесення змін до бюджету Смизької селищної територіальної громади на 25 рік.
Просимо проголосувати за порядок денний.
О, да. За порядок денний просимо проголосувати.
Загоруйко. Кузьмич за. Остапчук.
За.
Петрук.
За.
Семенович.
За.
Одноголосно порядок денний приймається і проект рішення. Керуючись бюджетним кодексом України, законом України про місцеве самоврядування і далі по тексту, комісія вирішила внести зміни до рішення сесії Смизької селищної територіальної громади від 26 вересня 2025 року номер 2691 про бюджет Смизької селищної територіальної громади на 25 рік, а саме: перше, збільшити доходи місцевого бюджету на 25 рік в сумі 793 тисячі 200 гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти, додаток 1. Друге, збільшити видатки загального фонду місцевого бюджету на суму 793 тисячі 200 гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти та внести зміни до розподілу видатків бюджету територіальної громади за функціональною та економічною класифікацією, додаток 2. Третє. Внести зміни до обсягів міжбюджетних трансфертів на 25 рік, додаток номер 3. Четверте. Встановити дефіцит загального фонду в сумі 5 мільйонів 793 тисячі 412 гривень, дефіцит спеціального фонду в сумі 2 мільйони 336 тисяч 330 гривень. П'яте. Затвердити обсяг видатків загального фонду у сумі 96 мільйонів 487 тисяч 807 гривень, спеціального фонду в сумі 3 мільйони 924 тисячі 230 гривень. Шосте. Додатки першого і додатки від першого до третього до цього рішення є його невід'ємною частиною. Контроль за виконанням рішення бюджетна Петрук. Додатків, на жаль, не спостерігаю. Всіх цих додатків, що там, як там. Хтось щось розкажіть.
Надійшла субвенція державна, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учням закладів загальної середньої освіти в сумі 793 тисячі 200 гривень. Це жовтень 264 тисячі 400 гривень, листопад 264 тисячі 400 гривень і грудень 264 тисячі 400 гривень.
Ну, це зрозуміло. Розподіл теж більш-менш зрозумілий. А дефіцит загального фонду, дефіцит спеціального фонду. Що це за математика?
Це по програмі формується там суми використані наші. Ті суми, які ми ставимо на загальний фонд, це йде по дефіцитові, а спеціальний фонд що спеціальному фонду. Це як формуються додатки, ми вносимо всі суми, які використовуємо по фондах, і воно там формує програма. І потім ми дивимося, який в нас дефіцит, профіцит.
Ну, майже всім все зрозуміло.
Ну, то
Ну, на кінець року планується без дефіциту чи не планується? Як по податках?
Ні, то там.
це не то, що дефіцит, це не кошти, які нам не вистачає, це кошти, які ми використовуємо, і вони просто по програмі так ідуть до
А.
Це типа не нестача, да?
балансу. Ні, ні, це не нестача.
Угу.
Це в нас в програмі так формується.
Ну, хоча за висловом я теж це так розумію. Установити дефіцит загального фонду. Дефіцит – це так якби недостача загального фонду, ну, але може рівень наш
Недостача.
Бухгалтерський.
бухгалтерський недостатній, щоб це розуміти. Ну, в загальному ви зрозуміли, що війна допомогла владі нашій відчути ці потреби наших дітей, якраз дуже, дуже актуальні. От ці субвенції на харчування, як і багато що відбувається зараз в нашій державі, такі раптові підтримки, допомоги. Ну, то прекрасно.
Що ставимо на голосування?
Так, за нас переживають, да?
Загоруйко.
За.
Кузьмич. За. Остапчук.
За.
Петрук.
За.
Семенович.
За.
Рішення прийнято.
Це все, дякую.